Привіт всім сознательним і свідомим. Вирішив зробити пробіжечку ознайомчу інформаційну з нового місця. Є тут якийсь невеличкий парк за пабом. Хочу перевірити, поки є можливість, поки стих дощ, вийшло сонце. І треба цю можливість використовувати, тому що Лондон – це місце, в якому, щоб залишатися на місці, потрібно бігти. А для того, щоб кудись потрапити або чогось досягти, потрібно бігти в декілька разів швидше. Знаєте ці слова з відомої книжки? Тут уже все готується до Різдва. Досить насичена траса. Паб називається Плуг. Мабуть, тут якісь плуги <laughs> дринкають. Такі квартали тут приватні. Дивіться, як комусь захотілося прикраситися до Нового року. Я вже неодноразово показував в своїх відео, що в Англії нема поняття ставити броньовані двері. От. І досить часто вхідні двері — це просто звичайні легкі двері, можуть навіть бути зі склом. От як, наприклад, напроти. Припущення, що можуть тебе взламати, залізти до тебе в оселю, ну тут якось не працює така тема. Отже, такі крадіжки — це досить незвичне явище. Всі прекрасно знають. Взагалі, західні розвинуті країни, поняття, що до тебе залізуть в оселю, таке поняття відсутнє. Ще один паб. Кінг Вільям. Ось так працює мультикультурність Лондона. Християнська церква і поруч знаходиться мусульманська школа для дівчат. Їх вибігло після закінчення уроків. Ціла купа. Тут все перемішано.
Я вже вибіг конкретно тут на міст через трасу. Досить ефектно. Все це виглядає. Круто. О, мій готель, в якому я оселився. Цікаво, простори, надихаюче. Дивіться, куди я прибіг. Ціле поле футбольних полів. Одні ворота, другі, треті, четверті, п'яті, шості. Коротше, ціла тренувальна база. Футбол це культова гра, культовий стиль життя, можна сказати, для Англії. Загально для Британії, для Англії особливо. Фанати і конфронтація, яка тут існує в самих цих колах, тим, хто займається і фанатіє від футболу, це просто неймовірно. До речі, футболом в Англії займаються не тільки чоловіки, дуже розвинутий жіночий футбол. І дуже популярні серед всіх працівників, всіх, хто живуть, серед чоловіків ставки і різні букмекерські такі контори, фірми. Я навіть знаю одного знайомого, який постійно цікавиться цими всіми процесами, виграє там, ставить ставки, виграє там постійні гроші. А тут простор футбольного поля і сонце таке, короткий період цього сонця. І ти вдихаєш, використовуючи можливість, саме використовуючи можливість, не фокусуючись на проблемах, а фокусуючись на використанні тих можливостей, що є, активується звичка нашого мозку відчувати себе спроможним, відчувати себе людиною, яка ставить задачі і досягає. Здається, якби, ну, елементарна, проста така догма, але вона як аксіома, і не всі її хочуть глибоко сприймати. Дуже просто звучить. Якщо ти постійно фокусуєшся на проблемах і їх вирішенні, то таким чином ти створюєш зону, таку ауру цих процесів, які кругом тебе відбуваються. Тобто постійне рішення проблем додатково притягує ще додаткові проблеми. Це якби картина Таким чином життєва утворюється. Якщо ти переключаєш свій фокус на використання можливостей, тонка грань між цими поняттями, використання можливостей дає тобі нові, нові і нові можливості. Тобто ти свій фокус на пошук можливостей налаштовуєш під оформлення нової аури того варіанту життєвого простору, який кругом тебе утворюється. Це проста психіка, людська психіка. Здається, що може бути простіше, ніж усвідомити такі прості речі, про які я вам тут розказую. Але не все так просто. Є нюанс. Дивіться, які кайфові кущі. Я не знаю, що це за ягоди. Вони так схожі на горобину. Але ціла така загорожа. Файно так воно виглядає. Хтось гарно висадив фікуси понад дорогою. З часом теж утвориться такий гарний зелений паркан. Я так розумію, що це власники цієї ферми Wow Garden Farm. Там за полем знаходиться аеропорт Хітроу. Постійно кожні 2-3 хвилини злітає літак. Так от, необхідною передумовою для того, щоб переключити свій фокус на використання можливостей, має бути певне бажання і прагнення чогось досягнути. Це особливо важливо для чоловічої статі, для чоловіків. Тому що саме поняття можливості, вона працює в контексті для чогось. Як ти будеш розуміти, що це можливість і переключатись на можливість? Якщо ти ні до чого не прагнеш, це не має ніяких цілей, ти не складаєш план їх досягнення. Ось тому дуже важливо сформовувати свої цілі. Вони мають бути глобальні, масштабні, а також прості, маленькі, по типу смарт, досяжні, які швидко виконуються і таким чином натреновують поняття, що ти можеш, що в тебе виходить. Тоді фокус переключити на можливості набагато простіше. Ось таке сьогодні в мене вийшло мотиваційне відео з пробіжки.
Якщо було корисно, ставте лайк. Якщо є що сказати, коментуйте. Будьте здорові. Фокусуйтеся максимально на можливості. Ставте цілі, записуйте. І бережіть себе. До нових відео.